Російська еліта засмучена шансами Путіна виграти війну. Статтю з такою промовистою назвою опублікував Bloomberg. Представники політичної та ділової верхівки РФ втомилися від війни. Вони хочуть її припинення. Хоча й мають сумніви, що Путін зупинить бойові дії, повідомили виданню анонімні джерела, обізнані із ситуацією. І хоча ніхто не готовий виступити проти російського диктатора, абсолютна віра в його лідерство відчутно похитнулася. За словами джерел, найбільш сприятливою перспективою могли б стати переговори наприкінці року. Вони перетворили б війну на заморожений конфлікт і дали Путіну змогу проголосити пірову перемогу росіян і залишити за собою якусь частину захоплених українських територій.
Еліта опинилася в глухому куті. Вона боїться стати цапом-відбувайлом у цій безглуздій війні, вважає колишній радник російського уряду Кирило Рогов, що виїхав з країни після вторгнення і тепер очолює аналітичний центр у Відні. Справді дивно, наскільки поширилося серед російської еліти уявлення про те, що Путін не переможе в цій війні.
Зростання зневіри, пише Bloomberg, безумовно посилить пошуки винних за невдале вторгнення. Вже є запеклі публічні розбіжності між націоналістично налаштованими прихильниками різкого курсу та Міноборони Росії. Чого варті закиди засновника групи «Вагнер», міністру оборони Шойгу і командувачу армії Герасимову за військові невдачі, а також його вимоги щодо мобілізації та запровадження воєнного стану, щоби запобігти поразці. Неабияким викликом іміджу Путіна як гаранта безпеки РФ стали найбільші від початку війни удари безпілотників по Москві, а також бойові дії в Білгородській області. Руйнування Каховської греблі ще більше ускладнило ситуацію, оскільки затопило й частину зони конфлікту, зазначає Bloomberg.
Занадто багато великих помилок, каже політичний консультант із тісними зв'язками в Кремлі Сергій Марков. Уже давно були очікування, що Росія візьме під контроль більшу частину України, але ці очікування не виправдалися.
Путін і його вищі посадові особи й далі наполягають на тому, що Росія переможе. Хоча вже не зовсім зрозуміло, що означатиме перемога після того, як російська армія не змогла захопити Київ на початку війни. Незважаючи на це, зазначає Bloomberg, зараз немає жодних ознак того, що хтось із путінського оточення зможе кинути йому виклик. За словами джерел, знайомих із ситуацією, більшість представників еліти сидить тихо і займається своїми справами, оскільки впевнені, що не можуть вплинути на події.
Кремль запровадив найсуворіші репресії за останні десятиліття, щоби покарати навіть за помірковане інакодумство. Представників російського середнього класу, які були основою опозиції путінського правління у великих містах, змусили мовчати або втекти з країни у межах найбільшої хвилі еміграції з 90-х років після розпаду Радянського Союзу.
Опитування показують, більшість росіян і далі підтримують Путіна. Він змішує ностальгію за радянськими часами з імперським минулим Росії. Стверджує, що захищає інтереси країни і повертає історичні землі, анексуючи території Східної та Південної України. Проте занепокоєння може посилитися, пише Bloomberg. Особливо після того, як минулої осені оголосили призов 300 тисяч резервістів. Ще одне опитування, проведене у травні, показало, що 53% росіян вважають, їхня родина і друзі занепокоєні. З квітня цей показник зріс на 11 пунктів і є найвищим за майже 4 місяці. На тлі цього очільник вагнерівців Пригожин заявив, що Росія ризикує отримати революцію. А депутат Держдуми Затулін вважає, що вторгнення не досягло жодної із цілей, які заявили.
Останется Украина под руководством Зеленского или его преемников существовать по итогам всего того, что происходит, или нет?
Залишиться Україна під керівництвом Зеленського або його наступників існувати в результаті всього чи ні? Залишиться, я можу сказати. Залишиться. Бо сил на те, щоби це здолати, за тією підтримкою, яку їм надають, не вистачає.
Вот это и обсуждалось. Вот это и обсуждалось. Останется, могу вам сказать. Останется. Потому
Російський диктатор підштовхує великий і середній бізнес підтримувати військові дії. Забороняє чиновникам йти із посад і виїжджати з країни. Російські можновладці та олігархи чудово розуміють, що їм загрожує ще більша залежність від Кремля, а також роки потенційної міжнародної ізоляції. Через санкції США та Європи вони та їхні родини постраждали від заморожування активів і заборон на поїздки. Ці обмеження зробили російську економіку однією з найбільш санкційних у світі. Це поклало край десятиліттям інтеграції у світові ринки. Чиновники адаптувалися, зазначає Bloomberg, здебільшого вони песимістично дивляться у майбутнє. Ніхто з них не бачить світла в кінці тунелю. Найкраще, на що вони сподіваються, це що Росія програє без приниження. Але мусять усвідомити, після перемоги України відповідати за скоєні злочини доведеться усім. Це був огляд преси.